Нас може очікувати незабаром перейменування станції метро, зокрема Героїв праці, хочуть перейменувати на Салтівську, проспект Гагаріна на Леваду, а завод імені Малишева на Заводську. Яке ваше ставлення до цих перейменувань взагалі?
Де можна перейменувати на щось більш підходяще для харків'ян, ну, знайти якихось, може, цікавих людей, які достойні, щоб їх увіковічили в пам'яті. Ну і щоб люди згадували, що були такі цікаві, важливі і потрібні люди.
Мы привыкли, ну и здесь ничего советского нет, здесь не героев там Сталинграда или как-то, просто героев труда. Это люди, которые трудились, работали, нормально все с ними. Но это не советское. Там ведь уже закрасили все равно эти советские символы. Так что пускай оставляют. Улица такая же. Мы всегда таким названием пользуемся, ассоциация с Союзом нет. Даже было... У нас же есть героев Украины. Это был героев Советского Союза и героев труда. Вот было бы неплохо, чтобы были героев труда Украины, чтобы в Украине ввели такую награду.
Ну, я не думаю, что что-то изменится. Зачем и к чему и почему? Зачем это нужно делать?
Це у вас більше як ви не розумієте сенсу саме перейменовувати, чи у вас ви не хочете, щоб старі назви прибирали?
Ну, старі назви, ну, я не знаю просто, ну, что изменится от того, что Героев праці станет Салтівська? Ну, как бы, я не понимаю, точно так, как Гагарина, Левада и там тракторный завод Заводская. Как бы в стране есть другие проблемы поважнее, чем переименовывать улицы и станции метро.
То як? Я тут не так і давно мешкаю, тому, ну як. Ну, це наша була колись історія, але вона якби так змінюється. Реалії змінюються, тому якщо більшість людей за, то чому ні? Ну, це я так думаю.
То негативного ставлення саме до того, що старі назви прибирають, у вас немає.
Ну, якщо це нікого не чіпляє, то чому ні? Ну, і якщо це пов'язано з містом, з людьми, які тут мешкають, то чому ні?
Деякі люди, наприклад, не хочуть, щоб старі назви прибирали.
Ну, а що ж ти з цим зробиш, якщо багато людей виросли, то, що кажуть, в совку, в Радянському Союзі, вже вони сформувалися, змінити їх ставлення, ну, це майже неможливо. Ну, що, вже так люди, як живуть із своїми вподобаннями, ну, вони мають право, у нас демократія. І тут вирішує, як, ну, або активні люди вирішують, в основному молодь і там середнього віку, або голосування більшістю, це вже, ну, є два варіанти.